Вправа триста тридцять шість. Усно. Представте частку у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в сьомій, що ділиться на а в квадраті. При діленні у нас основа степеня однакова, то ми записуємо, це можна записати як а в степені сім відняти два. Це буде а тоді в п'ятій степені. Є? Друге завдання три в чотирнадцятій, що ділиться на три в одинадцятій. Ну що ж, це можна записати як три у степені чотирнадцять відняти одинадцять. Віднімаємо показники степеня, бо ми ділимо ці числа. Так, отже, тоді це буде три в степені чотирнадцять відняти одинадцять, це буде три. Є. Далі, це в восьмій, що ділиться на це. Це можна записати як це в восьмій, що ділиться, це, це це у першій степені. Тоді записуємо як це в степені вісім відняти один. Це буде це в сьомій степені. Переходимо до останнього четвертого завдання дванадцять у чотирнадцятій степені, що ділиться на дванадцять у тринадцятій степені. Ну що ж, основа степені у нас однакова, то ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як дванадцять в степені чотирнадцять відняти тринадцять. Віднімаємо показники степеня. Це буде дванадцять у першій степені. В принципі, це буде дванадцять, але нам сказано представте частку у вигляді степеня. Тому записуємо дванадцять у першій степені. Записуємо відповідь. Отже, представте частку у вигляді степеня, записуємо в першому завданні а в п'ятій. Друге завдання це буде три в третій. Третє завдання це буде c в сьомій. Четверте завдання це буде дванадцять у першій. Є?